Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Сходіть, будь ласка, до церкви, перехрестіться, помоліться, вам стане простіше. А в своєму блозі я розповідаю про тимчасовий захист українців в Іспанії на острові Tenerife. Є програма. Згідно програми людей селять, годують, надають всі необхідні е, там і для гігієни, і для школи дають талончики, ви можете піти в визначене місце і взяти все необхідне для школи. І оплачують ваші е, значить, рецепти з лікарні. Одним словом, надають багато всього, але не дають грошей на руки. Але це тимчасово, тому що на острові Tenerife є тільки нульова фаза. А на першу фазу вас відправлять на материкову Іспанію, куплять вам квиточки, оплатять ваш багаж, зустрінуть в аеропорту, заселять, і вже з першої по другу фазу, які сумарно тримають вісімнадцять місяців, у вас будуть виплати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.